Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 31 березня. Завершився перший весняний місяць. На тиждень було менше обстрілів по території України, було менше повітряних тривог, але ситуація на Бахмутському напрямку надзвичайно складна. Наші військові міцно тримають рубежі, але наша допомога їм надзвичайно потрібна. І тому і волонтери, і через міський бюджет на сьогодні намагаємося допомагати тим, чим можемо, в основному по їхніх заявках. Вдячний лубенцям, які і збирають кошти на транспортні засоби, і мають можливість виїжджати на фронт, на передову, в місця дислокації наших частин, передавати все те необхідне, яке сьогодні працює на перемогу. Наше добровольче формування працює по охороні громадської безпеки на території міста спільно з поліцією, а також проводить навчання відповідно до плану заходів, в тому числі і на полігоні. На цьому тижні за участю працівників міської ради та благодійних фондів місто Лубни отримало матеріали, продукцію, ліки. Так, за підтримки Всесвітньої організації ООН для потреб населення нашої громади наш відділ сільських територій Юрія Зеленського отримали 17 тонн кормів для потреб наших домогосподарств. Ці корма розподілені на 8 старостатів і міста Лубни. По заявках, до речі, заявки збиралися ще до Нового року, ну, але нарешті цей вантаж прийшов, і тому на цьому тижні ми його передали на домогосподарства. І, мабуть, понеділок-вівторок завершимо його розвезення по сільських населених пунктах. Ця ж акція відбулася і по відношенню до продуктових наборів від фонду Трухіна, більше 2000 наборів для певних категорій пенсіонерів як міста, так і села, які протягом 3 днів передаються на території міста і розвозилися транспортом та будуть на наступному тижні передаватися у сільських територіях. Управління охорони здоров'я Юлія Дігтяр отримали від Міжнародного благодійного фонду, який заснований нашими земляками, значну кількість ліків, яке буде передано для закладів охорони здоров'я, переселенців та військових. По програмі розвитку ООН для потреб Лубенської територіальної громади було отримано 2 зарядні станції. Продовжуємо працювати по благоустрою територій, як міста, так і села. До речі, Лубенською міською радою було прийнято рішення щодо Збільшення кількості працюючих на комунальному підприємстві «Сяйво» і можливість працевлаштувати по два працівника на період двомісячника чистоти і благоустрою в кожному із старостатів. Сподіваюся, що такі працівники будуть, і ми ефективніше зможемо навести лад. Нагадую для всіх щодо правил пожежної безпеки на відкритих територіях та в екосистемах. А також розпочався нерест і прошу дотримуватися правил вилову риби. Сьогодні в приміщенні міської ради буде вручено державну нагороду нашому герою, герою України Сергію Міщенку, його родині, яка проживає в нас в місті Лубни. Сьогодні відбудеться позачергове засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради, на яку буде розглядатися проект рішення щодо завершення опалювального сезону в місті Лубни. Про прийняте рішення буде повідомлено додатково. З початку року в нашому місті народилося 85 лубенців, 41 дівчинка і 44 хлопчики. Хай живуть здорові і щасливі під мирним небом. Віримо Збройним силам України, віримо в перемогу. Слава Україні! До побачення!